На цій локації у нас приходить дикий кабан, косуля, заєць, русак. Для косулі викладаємо сіно, зерно, вінички, дуб, верба, кропив'яні вінички для куропаток.
Зі зниженням температури повітря лісівники Полтавщини поповнили запаси сіна та кукурудзи для підгодівлі диких тварин. Приходять до годівниць переважно косулі, олені, зайці, хутрові звірі, дикі кабани, іноді лосі, говорить єгер із Кривського лісництва Євгеній Пивовар.
Ми заготовляємо їх червень місяць, вішаємо, зберігаємо ж і в зимній період вивозимо на кормушки.
Розмістили годівниці неподалік місць проживання тварин. Крім цього, годують лісівники зайців-русаків. Їх розводять у спеціальному вольєрі та випускають на волю.
У нас Іскрівське лісництво, Опішнянське лісництво, ну, в Миргороді є, ну, тобто у нас мисливські угіддя представлені по всій області. А воно ж і вроді би і зима така не дуже, ну, а все рівно треба диких тварин підгодовувати, щоб вони залишалися в наших мисливських угіддях.
Листяні віники, замочені у соляному розчині, а також солонці допомагають диким тваринам отримувати необхідні мінерали і пережити зиму, говорять лісівники. Місця, облаштовані для зимової підгодівлі, вони перевіряють регулярно.
Приїжджаємо почти кожного дня. У нас не такий великі угоддя, щоб їх не можна було об'їхати за день. Ну, як поменшало, в основному кукурузу. З'їдають її, підсипаємо.
Загалом в лісництвах Полтавщини розмістили 109 годівниць та 107 підгодівельних майданчиків.